Дорогі, любі мої друзі, прийшов після роботи на бистру руку, зробив собі такий перекусончик. Зварив яйця, зроб- пофарширував їх з часничком. Дивіться, як оформив, теж надо. Зробив такі собі маленькі бутербродики, хлібець чорний із салом. І саме головне, це я стушкував бараболю, дивіться, з м'ясцем. Це, це страва дитинства. В дитинстві дуже любив їсти і зараз люблю. Тушкована бараболя з м'ясцем. І компотик, що воно все туди хорошо пішло. Всім смачного. Що міг, та й приготував на бистру руку. Ну, бараболя це пробуємо. М. Що ж надо? Все смачно. Угу.